Всім привіт! Так, е, ну, сьогодні знову рубрика «Зважені та щасливі» або «Зважені і їдять знову». Е, так, нагадую, перепілочки десять днів е, перших на покупному комбікормі «Старт для бройлерів» від Пуріни. З'їли дванадцять з половиною кілограм. Потім на одинадцятий перевів їх на свій старт. Сьогодні їм двадцять один день. Ну, десять на тому, десять на тому. Е, коли пересаджував, їм було сімнадцять чи шістнадцять, сімнадцять днів. Е, що мені сподобалось, всі одинакові, всі рівненькі, немає такого роз-, різнобою. Е, по вазі не знаю, будуть краще чи гірше, е, бо е, коли зважував десять днів, то вага була середня трошки менша, ніж е, коли на, ну, на своєму комбікормі з нуля. Не знаю, з чим це зв'язано, але зовсім там шість чи шість грам, здається. На. Так, е, що ми робимо? Зараз, ну, як завжди, відерце. п'ять штучок кидаю, важу, середня вага. Ростуть наче непогано. Зараз подивимось, що воно покаже. Так. Так. Так, як кажуть, все покажуть ваги. Так. Відерце закинув п'ять штучок. Кіло сто шістдесят. Фіксуємо, правильно? Тут у нас трошки шумлять ось ці хлопчаки. Зовсім дурні. Ну, я думаю, вони не завадять сильно. Буде чути. Так, зараз випускаю. один кілограм сто шістдесят грам.
Прям всі одинакові. Якого не возьмеш. Ну так, звичайно, не, не через ваги, а от з досвіду всі одинакові. Це мені дуже подобається. Так. Так, двісті п'ятнадцять грамів, так? Е, кіло сто шістдесят мінус двісті п'ятнадцять грамів, це виходить десь... Скільки виходить? вісімсот. Е, так, двісті грамів це дев'ятсот шістдесят. І ще там п'ятнадцять грамів виходить дев'ятсот сорок грам. дев'ятсот сорок грам ділимо на п'ять. Е, це виходить, що сто вісімдесят п'ять грам. Так? Чи скільки? Зачекайте. п'ять там запутався. Ну так, сто вісімдесят п'ять грам. Ну, ось це вже я бачу, що результат. двадцять один день, сто вісімдесят п'ять грам десь середня вага. Ось вони так. Це я вам скажу вже щось схоже на те, що я раніше отримав такий результат. Так. Ну, поки що мені найбільше це подобається. Коли до десяти днів на покупному, потім на свій старт. І спробую їх по максимуму, там до тридцяти днів. Е- а може й до тридцяти п'яти. Ну, подивимося, як, наскільки вистачить корму. На старті, а потім перенести на несучку. І яка буде вага. Е, бо сьогодні був забій, е, трошечки сорок чотири дня петушків повибирав. Е, там е, трошечки там у них вага була трошки, що повністю на своєму комбікормі піднімалась, трошечки вага в них просіла, так, е, тобто Коли на покупних в цьому віці вони були важчі. Не сильно, там грамів триста п'ятдесят, триста сімдесят, хтось до чотирьохсот були. Е, ну, це ж такі ще петушки, що ну, там різні, і відчувається хтось важчий, хтось нижчий. А, а на покупних, коли то повністю кормах, вони вже були всі за чотириста коли. Так що, ну, різниця є. Ну, там ще трошки я їх, що на своїх кормах не дотримав двадцять шість днів тільки на старті. Також, мабуть, воно відобразилось. Ну, коротше, ну, мені подобається в цьому результаті, що от вони, як, як вони візьму, вони практично всі в одні, ну, в одній вазі. Ну, відчувається, що одинакова вся птиця. Оце, ну, це дуже добре. Е, коли ти не, тобі не потрібно там вибирати більших, потім цих чекати, щоб доросли, потім менших. Е, так що, я вважаю, гарний результат. Гарна м'ясна птиця. Кому потрібне інкубаційне яйце, звертайтеся. В жовтні буде, там уже розносяться потихеньку молоді. Буде, я думаю, вже в достатній кількості інкубаційного яйця і харчового яйця. Так що пишіть, телефонуйте, кому потрібні такі класні, м'ясні перепела. А саме інкубаційне яйце. Так що всім пока.